Отже, переживаємо цього року хресну дорогу в часі, коли війна в Україні, і в тому часі хресної дороги Великого посту ми розважаємо слова, які промовив наш Спаситель з хресного дерева, яке Ісус промовив до розбійника. По правді кажу тобі, сьогодні зі мною будеш в раю. Уявімо собі всю ту ситуацію, яка відбувалася на горі Голготі. Крик, шум. Ті зневаги, як ми розважали минулої неділі, ці проклони, ці нарікання, це висміяння Божого Сина. Воно лунало з усіх сторін, від первосвящеників, від простолюддя, від воїнів поган, рівно ж і від розбійників, які з ним терпіли. Це був великий шум, це був великий хаос. І ось в цьому хаосі лунає слово. Згадай про мене, Господи, коли прийдеш до свого царства. Христос не звертав увагу. Христос не оправдовувався ані перед Пилатом, ані коли вмирав. Але в тій хвилі, коли Ісус почув оце благання, згадай про мене, Господи, коли прийдеш до свого царства, Христос відкриває двері свого милосердя. Христос відкриває двері свого люблячого серця, і Його зболілі уста промовляють слова: по правді кажу тобі, сьогодні зі мною будеш в раю.
Це є надзвичайно велика наука для нас, дорогі браття і сестри. Христос нам показує, як ми маємо чинити і поступати в нашому житті. Більшість людей тратять дорогоцінний час. На що? На сварки, різного виправдовування стосунків, слова, то йде маса нашого часу. Часто в тих суперечках наших ми нагромаджуємо маса гріхів. Бо хтось нам сказав, хтось доказав, хтось перекрутив. Появляються пльотки, очернення, обмови, осудження. На Христа лється маса слів, зневаг, критики, висміяння, насмішок і прокльонів. Христос на ніщо не реагує. Христос на ніщо не відповідає. Він розуміє, що це все марно. Ті люди поглиблені в темряву свого життя. Ті люди без ласки, без світла. Від них можна очікувати все, що тільки може бути. І тепер, дорогі мої браття і сестри, пристосуємо то до нашого життя. Чи ми вміємо реагувати так, як реагує Ісус? Чи ми вміємо оці всі пусті слова сказала, переказала, забула, подивилася, не посадила, дала місце і так далі. Чи ми вміємо їх пропускати скрізь побіч вуха? Чи ми на це реагуємо? Чи ми це все приймаємо до свого серця дуже близько? Чи ми це починаємо розв'язувати, а чому ти так сказала, чи то правда, що ти так сказала? Ми починаємо ставити на очні ставки, щоб нам доказали, чи навпаки. Скільки іде того часу, дорогоцінного часу.
Чи варто то робити? Чи варто реагувати на те, що говорять про мене, про мою сім'ю, близькі сусіди, знайомі? Без сумніву, що ні. Без сумніву, що не варто. І тому, коли Христос, конаючий, висить на хресті, і Він все це чує, Він все це бачить, його серце і очі є закриті перед тим народом. Бо він розуміє, що він нічого не докаже. Ні тим первосвященникам, які насміхаються, каже: спаси, зійди з хреста, покажи ще чергове чудо. Це є тільки окремі слова, які є записані в Євангелії. Але ми можемо уявити, яка то була маса слів, маса прокльонів там на горі Голгофті, зневаг, висміянь. Це окремі слова у євангелисти описують, а само собою їх було набагато більше. І тому в нашому житті має бути рівно твереза і розсудлива що постава. Мене це не обходить. Мені це байдуже. Я не хочу брати участі в тих помиях, обмова, осудження, очернення. Не хочу брати, воно мені не потрібно. Звичайно, то треба виробляти характер. То вже є тоді чеснота, бо людська цікавість, вона є надзвичайно велика. А особливо сьогодні інтернет і все інше. Ну то можна вичитати невідомо що і про кого. І тому Христос показує нам, християнам, оцей приклад. Правдивий приклад, як ми маємо реагувати на оці всі людські репліки, на оці всі слова людські. Маємо бути глухими, німими і сліпими. Але на що треба реагувати? О, Христос показує нині, вмираючи на хресті, на що людина має реагувати? На потребу іншої людини.
Христос чує той благальний голос того розбійника, який просить о поміч духовну, який просить о змилування, який просить о милосердя. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш до царства свого. Христос реагує, Христос сприймає, Христос бажає і допомагає тій людині, бо бачить те серце, те серце, яке дійсно кається, це серце, яке надіється, це серце, яке потребує милосердя і любові. Христос реагує на той голос. Христос сприймає той голос. А як є часто в нашому житті, на всі ті витребеньки, непотрібні слова, ми то так будемо реагувати, приймати глибоко до серця, до душі, ними перейматися, бо там сказали, бо мені передали, ми будемо з'ясовувати. А коли хтось щось просить, ми тоді глухі, ми тоді не чуємо. Це не до нас. Просить мама дитину, візьми, зроби. Добре, добре. Приходить з роботи, так як було, так і є. Бабця просить щось, зробіть. Добре, добре. Але так як було, так є. Ой, там сусідка захворіла, треба піти, знайти час відвідати. Так йшла, що сусідка померла і не відвідала. Оті речі, які важливі, оті речі, за яких можна заробити Царство Небесне, оці вчинки, які волають нас творити добро, милосердя, і будемо мати заслугу в очах Пана Бога, ну то диявол відволікає. Ні, то ні. То ні. На то не маємо час. На то так дуже скупо реагуємо. Бо хтось там хоче якоїсь допомоги потрібно, виявити якогось милосердя, можливо, просто поспілкуватися. О, наші вуха закриті, наші очі не бачать, наші вуха не чують. Ну і знову ставимо собі питання. Кому ми тоді служимо? Ну який то я є християнин? Як то я тоді наслідую Ісуса, який не реагує на всі ці прокльони, ненависть, на всі ці людські гріхи проти нього. Він спокійний. А він реагує, коли є потрібна допомога. І він дає ту допомогу. Сам немічний, сам конаючий, сам надзвичайно збитий і скатований, але знаходить час і можливість, щоб допомогти тим, які терплять і потребують. Оце є правдиве християнське лице. Оце є правдивий героїчний християнський вчинок. Коли я чую, спішу, кваплюся, щоб допомогти тим, які є в потребі, щоб виявити своє співчуття, щоб виявити до них своє милосердя, свою доброту, щоб їм допомогти і собі, допомагаючи своєму ближньому. Ми допомагаємо самі собі, тому що ми збираємо тоді що? Заслуги для Царства Небесного, заслуги для неба. Тому в скарбонку нашого життя буде вкинута ота лепта, оцей добрий чин, оце діло милосердя, яке ми створили, зробили нашому ближньому. Оце є важливо, дорогі браття і сестри. Конаючий Спасителю, ти переносив такі великі болі і терпіння, страждання, але ти не забув чинити добра. Ти показав, що навіть хвора людина, навіть немічна людина може робити добро і має робити добро. Твоє тіло скалічене, твоє тіло палить гарячка, твоє тіло немічне, але ти не перестаєш робити добро. Господи, хочу в тому часі святого Великого Посту здобути ту чесноту, так важливу чесноту, відкидати всякі пусті розмови, не брати участь в тих пустих, непотрібних розмовах у своєму житті.
Не читати занадто багато різної інформації, пояснень, відгуків, бо часто в тому є така чорна брехня, неправда. І ми беремо участь в тих осудах, засудах, і нам здається, що ми знаємо щось. А так багато сьогодні є людей, які потребують реальної допомоги, які є в такій потребі, а ми можемо зі своєї сторони допомогти. То нехай твій приклад на хресному дереві, твій приклад допоможе нам збирати собі заслуги для неба, для Царства Небесного, для вічності. Амінь.